Сім швачок. Колектив у волонтерському цеху дійсно невеликий, але та праця, яку вони всі разом спільними зусиллями здійснюють, навпаки, значна. Свою діяльність розпочали в перші дні російського вторгнення наприкінці лютого. Тоді шили кишені, жилети розгрузки для армійців, а потім перекваліфікувались на створення та пошиття речей для внутрішньо переміщених осіб. В їх доробку вже зроблених дев'яносто подушок.
Поштовхом стала війна. Десь вже через п'ять днів після війни наш, наша засновниця Олена Шведова, вона підняла всіх швей, ті, що вдома працюють, і ті, що працюють в ательє, на ноги, і ми шили для наших Т Р О перші розгрузки. Шили з чого було. Наразі в рамках співпраці будемо відшивати комплекти білизни постільної, дитячої та дорослої.
Вже згодом допомогу волонтеркам надав Криворізький міський осередок Товариства Червоного Хреста. В рамках програми «Браво» швачки-майстрині отримали п'ять нових швейних машинок та один оверлок. Це значно покращило умови роботи, темпи її виконання та обсяги виробництва.
Дівчата починали свій цех самі, потім ми запропонували свою допомогу першу, це знову ж таки надавали волонтерську поміч, надавали там матеріали певні. Відбувається постійна співпраця з новим швейним цехом волонтерським. Власне, вона відбувається в рамках програми «Браво» Товариства Червоного Хреста України. Завдяки цій програмі ми змогли закупити матеріали, з яких будуть потім пошиті постільна білизна, інші предмети одягу для внутрішньо переміщених осіб і, власне, були надані швейні машинки і оверлок.
Подальшу взаємодію з волонтерським швацьким цехом планують продовжити вже в наступному дві тисячі двадцять третьому році. В планах у майстринь збільшення та розширення продукції, що виготовляється, і певну її частину надаватимуть новим криворіжцям з числа внутрішньо переміщених осіб, які через бойові дії та російську окупацію переїхали до Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.